Гляниця, шановні, готовий до відправки часник сорта Любаша. Ось так він виглядає. Дуже крупний. Фракція 5-6+, місцями попадається і 8 см. Що таке 5-6+, Мене постійно питають, це сантиметри, Тобто він більше 5 см в діаметрі. Ось такий гарний часник. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер. Закази замовляйте на вайбер. Лучше всього пишіть, тому що коли йдуть дзвінки, 2-3 чоловіка, іногда і 5 одновременно дзвонять, і дуже багато заказів. Слітає, з усіма поговорити я не встигаю. Тобто, написали на Viber, якщо вам цікаво нужне количество часника, відправляють тільки новою почтою. Інших можливостей в мене немає. Відправляю один раз в неділю. Чаще не можу, тому що в моєму. В селі зараз нова почта не працює, треба виїжджати в райцентр. А це як мінімум наняти машину, мінімум 400 гривень стоїть, і не дуже хочеться кожен день їздити його відправляти. Тобто я збираю закази цілий тиждень, один раз вивоз. Якщо ви заплатили, то більш всього вам прийдеться ще тиждень підождати, поки я вам його відправлю. В день відправлення я скидаю смски номер накладної, і ви вже слідкуєте за вашою посилкою. Якщо ви замовляєте більше 5 кілограмів, я 5 кг і більше, тобто 5 кг можу замовити, в подарунок кладу або сіміна кавуна жовтого-червоного, я вам показував в своїх відео неоднократно, або сіміна томатів на вибір. Це може бути ребристий, може бути жовтий. В общем, в мене більше 20 сортів. Поспілкуємося, що скажете, то і вишлю. Для мене проблем немає. Можу, там... Допустім, помідори цілі вислати, самі сім'яна достанете. Як скажете, в общем, це не проблема. Тобто, І одну помідорку положу або готові Тобто, Ви або кавуни, дині ще є дуже гарні, кавуни дині, або томати. За доставку, звісно, платите ви. Це вопрос. задаваємо. Тобто, ви замовили, оплатили на карту, карту я вам скидую Viber і ждете свій часник. Часник вже 20 кг є такого сушеного, остальний ще сушиться. Він отак відрізаний, не длінна палка, нормально висохший. Обов'язково в головках. Ніколи не купляйте часник на посадках, розлузаний на зубки. Це означає, що вам з гавняного гнилого налузали повибирали більш-менш нормальні зубки. З такого часника діла не буде. Він буде мілкий. В общем, тільки розчаруйтесь, навіть якщо крупна, крупний зубок буде, може бути допустім, два хороших зубка, крупних, друга половина згнивша або менші. Вам їх вибрали де більш-менш хороші, і налузали і відіслали гімно. Перелуза нам висилають, ніколи не, не купляйте в зубках, завжди купляйте в головках. Дожен бути хорошо висушений і головка має добре триматися. Це найголовніший секрет, тобто треба вовремя його викопати. Якщо передержати, розвалюється на зубки, тоді боліє, погано росте, погано набирає масу, одні тільки мінуси. Так що, друзі, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер. Замовляйте, з задоволенням вам вишлю. Хто заказує більше 5 кг, той отримує подарунок. Кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Далі ще буде багато цікавого. Всім спасибо, до побачення.